Доброго вечора, ми з України. Вітаю всіх на каналі "Бджільництво і Природа". Сьогодні я відкачую мед. Ну, вірніше, я вже другий день відкачую. І хотів показати деякі нюанси. Отак виглядають, зараз трошки пройдемо по пасіці, вулики і сім'ї. Е, дуже зараз останні дні піднялась температура. Е, і отак викучуються бджілки. Жарко дуже. Саме цвіте зараз соняшник. Ну, десь середина, мабуть, цвітіння соняшника. От. Але я не чекаю, не чекаю зовсім уже, коли завершиться. Качаю такі рамочки, де вже майже запечатані. І трошки, якщо попадає туди, то в сухому приміщенні тримаю і мед потроху дозріває. Тому що пізніше, пізніше качати вже там, ну, дуже багато проблем. І безвзятковий, безвзяточний період починається, вони злі становляться, лізуть кругом, не дають відкачувати. Ну, тобто багато проблем. Так, зараз спробуємо відібрати рамочки із цього вулика. Значить, у мене тут по дві сім'ї, по дві сім'ї в кожному вулику. Ну, сім'ї це так, я продаю е, бджолопакети е, в кінці весни і на початку літа. І потім оце те, що остається, ну, якщо вважати, що це сім'ї, там хвости такі. І оце вони так розвиваються. І за ціле літо щось тут, е, ну, якийсь мед наносять. Тому е, це в кінці я, щоб маточки дати е, більше сіять місця, тому що забивають це ближче до осені все медом. От, тому крайні рамочки, ну, по одній, по дві, де і по три рамочки приходиться відкачувати. От, і то вже тоді трошки якби, ну, вважається, що лишнє для них, і я замінюю тоді вже цукровим сиропом на, на такий цукровий їм мед для зимівлі, який, получається, не, не кристалізується, і вони тоді краще зимують. Так, оце в мене тут така заставна. Заставна. Я поробив отакі заставні, колись показував у відео. От, але вони мені не дуже подобаються, такі заставні. Чому? Тому що м, е, обернув я скотчем, щоб не гризли. Скотч цей дуже швидко протирається, вони туди залазять під той скотч. От якщо видно, там залазять під скотч.
Ну, не дуже, не дуже мені така. Ну, вона утеплена, тобто для зими, можливо, вона і краще була би, але, е, коротше, не, не сподобалась мені така, така заставна, то я такі заставні прибираю. От. Тут вони трошки обсушать, а зробив звичайні отакі заставні, е, десь там чотири міліметри товщиною фанерка, оббив, е, оббив такими планочками. І отакі мені подобаються, подобаються краще заставні. Так, будемо відбирати зараз мед. Ну, я м, поставлю, е, зараз постараюсь м, телефон, щоб е, нормально відзняти. Ну, отак, можливо, буде видно робота сама. Мене не обов'язково, а сама робота, рамочки. Так, значить, забираємо у них, забираємо в них рамочку. Так, бджілки. Оце така гарна медова рамочка. Важка така рамочка. Отака. Отак вона виглядає з двох сторін. Ну, тут майже, ну, до половини, і тут трошки аж вниз запечатали, тут трошки не запечатано. І оце трошки відкритого, що, ну, такого свіжого підносять. От, але основна частина вже запечатана рамочки, а з цієї сторони, з цієї сторони, ну, дві третіх рамочки, можна сказати, запечатано. Ой, і маточка тут ходить. Маточка. Ну, маточку ми зараз, якщо видно, да? Ось маточка ходить. Ось. Ну, маточку я зараз приберу. Тобто це про що говорить? Якщо на останній рамці, на медовій маточка, значить там все забито медом. І не дають вони їй сіяти маточці. Тому вона тут ходить. Все, я її пустив туди. А тепер бджілок будемо струшувати. Так. Не дуже, не дуже вони хочуть. Не дуже вони хочуть струшуватися. Тоді я трошки їх щіточкою буду просити, упрашувати. Бджілочки, мені потрібно ваш мед забрати. Дати вам місце, щоб маточка сіяла. От, тому що, тому що не буде розвитку. Ну і будемо вважати, що цей мед у вас трошки лишній вам. Це вже не ваш, це вже мій мед. От, а вам я потім заміню кращого меду, як вам, як для зимівлі. Ну, мається на увазі через цукровий сироп. Вони собі зроблять мед. Так, добре, є.
Подивимося е, слідуючу рамочку. Ну, я зазвичай беру, ну, одну-дві, але якщо друга вже з розплодом, зараз ми подивимось, то я стараюсь не брати, а брати з іншої сім'ї. Ну, тут якби і можна було б відкачати, але тут він мало запечатано його, трошки кромочка тільки зверху, ну, тобто тут він ще не такий дозрілий. Ну, тут краще запечатано. Ну, тут трохи залишки розплоду. Не буду я. А, і отут ще розплод, залишки, от. Тут вони вже медом залили. Не буду я цю рамочку забирати, вони достатньо буде одної. Так, а другу рамочку я візьму з іншої сім'ї в цьому ж, в цьому ж вулику. Так, все, тут я прикриваю. От. І переходимо на цю. Зараз я покажу, якщо видно. Вон там скільки бджілок. Ото скільки бджілок, якщо видно. Так, зараз поставимо і будемо з цієї сім'ї забирати. Так. Так, от будемо другу рамочку брати з другої сім'ї в цьому ж вулику лежаку, яка розміщена в другій половині через суцільну перегородку. Так, і теж будемо брати одну крайню рамочку. Тут взагалі у мене стоїть зараз, скажу по скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамочок. От в основному по сім є, койде шість, а то вісім. Ну, вісім вже так максимально. Оце я більше їх і стараюсь не, не підставляти, тому що вони вже будуть і лишні рамочки. Так. Ну, оце так виглядає. А ну, тут що? О, тут практично вся запечатана. Практично вся. А з цієї сторони, з цієї сторони дві третіх точно запечатано. Можливо, навіть і більше. Все, оце таку рамочку ми діло струшуємо. Трошки, трошки навіть бризгає, бризгає мед. Тобто от вони підносять і, ну, хоч не багато його такого, але все, все рівно є. Тому що, ще раз кажу, йде соняшник.
От і цей. І, і, ну, щоб зовсім повністю запечатану, я таку зараз рамочку не знайду. Тому, а чекати, я ж кажу, якщо вони запечатають, то вже тоді буде пізніше. Пізніше обірветься взяток, вони будуть зліші, чужі бджілки почнуть лізти. Ну, тобто, і там уже ближче до осені сім'ї почнуть таяти, там уже потрібно буде закармлювати е, е, сиропом цукровим. Бджілок менше стане, от, тому брати вони гірше будуть. Тому, якби отак, я все-таки, ну, стараюсь не чекати, е, поки соняшник відцвіте, а оце десь в такий період, ну, відкачувати. Так, все, забираю. Так, ото скільки їх тут внизу бджілок. Ну і отож вони всі не, не поміщаються, то висять там на, на льотках. Оце так виглядає внутрі вулик. Так, зайшов у приміщення. Я отаким е, мокрим полотенцем накриваю. О, бджілка вилетіла. Для того, щоб, ну, для того, щоб менше бджілок з собою переносити. Так, ну по дві рамочки, тому що вон ще одна бджілка. Ну, тому що і тяжко, і мені, і ну, мені так удобніше. Так, отак в мене стіл для розпечатки. Тут уже такий забрус. Ніж отакий використовую металевий. Колись на виставці купив, не треба його не гріти, нічого. Гострий завжди. Мені подобається таким розпечатувати. Так. Ну і що тут у нас медогонка така з нержавійки. Поворотні касети. Так, з електроприводом. Електропривід я колись показував. Отакий у мене електропривід. Зараз ми його ще краще покажемо. Ось такий електропривід. Ну, і акумулятор. Так, зараз я якось установлю, щоб можна було далі знімати. Так, беремо тепер по рамочки. Важкенькі, гарні рамочки. Так. Зрізаємо печатку. Акуратно. Я стараюсь не спішити. Тому що поспішиш десь там Е, трошки заріз зробиш у рамці, спортиш бджілкам потім е, відновлювати ту рамочку. Ну, одним словом, я трошки отримати якесь задоволення, не просто якби наробитися у цьому процесі, а ще якесь і трошки задоволення від цього процесу отримати. Так, якби так сказати. Гарні рамочки, гарні такі пороздували і бджілки. Ну, цей мед, оскільки е, я оце, як би сказати, перша і остання качка, то це е, рамочки, які стояли все літо тут. І тут, ну, весь мед, який вони назбирали за літо. Тобто тут все є. Ну, можна сказати, що різнотрав'я, і в кінці оце вони зараз додають соняшник. Оце так. Тут і липа, і акація. Ну, акації дуже мало. Ну, липи трошки вони взяли. Ще раніше рапс був. І трохи рапса тут є, тому що він так кристалізується, що потім його не віддереш від рамки. Так, ставимо медогоночку. Так. Ну і другу рамочку. Так, бджілку ми попросимо почекати. Раз вона вже сюди прийшла, то поїде назад додому, а тільки хай трохи почекає, поки ми відкачаємо мед. Так. Другу рамочку зрізаю спочатку. Ну, хочеться трошки і швидше, тому що для зйомки, якби щоб не затягувати, але поспішиш, то портиш рамку тоді. Тому якби все повинно бути в міру. Поспішати треба в міру, якби так я сказав. Так, другу сторону. Це розказував там про одного діда, що запитує, скільки, каже, треба крутити. Ну, він такий дід, там став займатися бджільництвом. Як помер його товариш, йому пасіку віддали. Тому якби, ну так, дід, але ну, не зовсім якби є такий опит. То дзвонить мені, каже, а скільки треба крутити? Ну, рамку. Та кажу, недовго. А що таке?
А скільки ви крутите? Та він каже, з півчаса вже кручу. І що, кажу? Мед, каже, не йде. Як, кажу, не йде? Та не може такого бути. А ви, кажу, печатку вскривали. А що, каже, треба? Так ото я чого так розказую. Оце, ну, качаю ж мед уже. От. А деякий час назад, ну, прокачав, витягую рамку з медогонки. Дивлюся одну сторону, забув вскрить. І думаю, да, так я вже теж на того діда схожий. Отаке буває. Так що так, ставимо другу рамочку в медогонку. Так, ну і з Богом. Ну, верніше, я ж уже тут якби не першу, не першу рамку відкачую, але, але все рівно. Ну, отак, одну сторону трошки кручу. Значить, ну це, якби хто ще не знає, ну знають всі, звичайно, але я лишній раз напомню. Даданівські рамки потрібно крутити правильно е, нижньою, нижньою частиною, е, нижньою частиною вперед. Завжди так. Чому? Тому що е, наклон сот ячейок трохи-трохи так під вуглом е, наверх. І якби щоб мед краще виходив, то нижньою планкою вона повинна йти вперед. Так, включаємо. Ну, я великі обороти не роблю, тому що, ну, і дисбаланс трохи може бути, і сильно соти тоді веде, може навіть рвати, тому я стараюсь такі, ну, особливо на початку, коли ще багато меду там. От. І я ж кажу, що це за ціле літо зібралось, і там е, деякі, де, деяка частина, ну, якби рамки кожної вже закристалізувалась, тому мед виходить не так, не так якби просто. Тому якби отаке. Ну, так, включаємо в іншу сторону. Розвернули ми касети іншою стороною і йдемо тепер в іншу сторону. Так.
Так, ну ось я прокачав дві сторони, два рази розвертав і, в принципі, достатньо. В принципі, достатньо. Якщо трохи лишається, я до кінця не відкачую, трохи бджілкам, хай вони там попрацюють. У нас медозбори не такі тут великі. Так, отак. Ну, щось відкачалось, щось трохи лишилось. Я ж кажу, бджілкам вони тепер, буде в них трохи робота. Якщо медозбір обірветься, то буде тут їм робота у цих рамочках. Так. Бджілка, іди туди. Ну і все. Накриваємо і підемо зараз, понесемо назад, їм віддамо. Так, ну отак стікає мед у нас через, через два сита, і там уже є готовий продукт. Так, отак виглядає. На цьому все. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, дивіться інші мої відео. Пока!